У сьогоднішньому випуску не буде про масштабні катастрофи, трагічні та водночас героїчні історії, не буде про неймовірне виживання чи шалені історії успіху. Сьогодні я розповім вам про, можливо, найбільш відомий та зворушливий приклад справжньої дружби. Дружба, яка докорінно може змінити життя людини, допомогти подолати найважчі труднощі та найскладніші моменти у житті. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Як ви, напевне, вже здогадались, сьогодні я розповім вам реальну історію з фільму «1+1», який вийшов у 2011 році та став справжнім культовим шедевром. Не менш успішним став його ремейк, випущений у 2017 році, одну з головних ролей в якому виконав Браян Кренсон. Хоча ці два фільми базуються на реальних подіях та відображають історію Філіппа Поццо ді Борго та його асистента Абделя Селлу, вони мають деякі відмінності від реальної історії, зокрема в інтерпретації персонажів та деяких ключових подіях. Також певних змін зазнали історії головних героїв, про які я вам розповім далі. Філіп Поццо ді Борго був другим сином французького герцога Поццо ді Борго і маркізи де Вог. Рід Філіпа має довгу та багату історію в Італії та Франції. Цей відомий аристократичний родовід з величезним та розкішним спадком, садибами, виноградниками та навіть замками. Серед видатних представників роду був Шарль Антуан Франсуа Поццо ді Борго, який народився в 1764 році. Був дипломатом та політиком епохи Наполеона Бонапарта і займав важливі посади в уряді Франції та Італії. Його наполегливість та талант у дипломатії робили його однією з ключових фігур у європейській політиці того часу. Враховуючи такий родовід, зрозуміло, що Філіп з дитинства був оточений розкішшю та багатством, навчаючись в найкращих школах Франції. Після завершення навчання, дотримуючись родинної традиції підприємницької діяльності, він почав працювати в промисловості шампанського, де зміг досягти чималих успіхів, значно примноживши свій капітал. Спочатку в Моет і Шандон, де він працював менеджером, а потім у Поммері, де став директором компанії. Філіп вів дуже активне та насичене життя. Він захоплювався багатьма видами спорту, багато подорожував. У 22 роки він одружився з Беатріз Рож, інтер'єрною дизайнеркою та художницею, тож не дивно, що картини та мистецтво фігурують також і у обидвох фільмах. Подружжя усиновило двох дітей – доньку та сина, та жило щасливим забезпеченим життям, насолоджуючись кожним днем. Однак, як то кажуть, щастя не триває вічно. Одним із захоплень Філіпа був парапланеризм. Цей вид належить до екстремальних видів спорту, однак здебільшого є абсолютно безпечним відпочинком. Параплан літає завдяки енергії потоків повітря, що дозволяє піднятися в небо на висоту до 3000 метрів і підкорити величезні відстані. У 1993 році Філіп, який був досвідченим експертом у цьому виді спорту, під час польоту у швейцарських Альпах був недостатньо уважний та, за деякими версіями, постійно думав про працівників, яких йому довелося звільнити після вимушеного закриття сімейної компанії у Швейцарії.
Як результат, він втратив контроль над парапланом і врізався в землю, що призвело до серйозних травм хребта. Після цього інциденту він став повністю паралізованим від шиї вниз. Ця трагедія суттєво змінила життя Філіпа. Він змушений був адаптуватися до нового життя в повній залежності від інших у всіх щоденних побутових речах. Після аварії дружина Філіпа Беатріс дбала та доглядала за ним, але через 3 роки вона померла після тривалої боротьби з раком. Однією суттєвою відмінністю реальної історії від показаної у фільмах є те, що насправді знайомство Філіпа з помічником Абделем відбулося за декілька місяців до смерті дружини Філіпа. На той час подружжя було в дуже поганому моральному та фізичному стані. Після смерті Беатріс мільйонер впав у справжню депресію та навіть намагався завершити життя самогубством. І єдиним, кому вдалося витягнути чоловіка з цієї сумної безодні, став власне алжирський іммігрант Абдель Селлу. Його персонаж у фільмах також зазнав чималеньких змін у порівнянні з реальністю. Життя Абделя було повною протилежністю до життя Філіпа. Він народився в Алжирі, був одним із дев'яти дітей та згодом зізнавався, що був справжнім дияволом для своєї родини. У віці 4 років його відправили жити в Париж до своїх родичів. Через 6 років він здійснив свою першу крадіжку, а також вимагав гроші у своїх однокласників. Незабаром після цього розпочалися проблеми із поліцією, і Абдель покинув школу. Надалі він поринув у кримінальний світ, зокрема придумував способи, як красти у туристів, які бродили вулицями Парижа. Вічно так тривати, звісно ж, не могло, і результат був очевидний. Абдель потрапив у в'язницю. Коли його звільнили, чоловік дізнався, що він має право на державну допомогу та підтримку, але лише за умови працевлаштування. Його консультант запропонував йому подати заявку на роль опікуна, що в результаті привело Абделя до співбесіди з Філіпом. Під час їхньої розмови Абдель мало що про себе розповідав. В'язниця зробила його закритим, і він не бажав ділитися подробицями свого минулого. Однак він також був надзвичайно прямолінійним і міг говорити такі речі, які інші соромилися чи боялися озвучувати. Це справило надзвичайне враження на Філіпа, який під час співбесід поспілкувався майже з сотнею людей, але як тільки побачив Абделя, Філіп зрозумів, що це той, кого він шукав. За словами підприємця, алжирський іммігрант нічого не боявся, був дуже сильним, доступним і надзвичайно щедрим. Він став моїм ангелом-охоронцем, відгукувався про помічника Філіп Поццо. Що цікаво, під час їхньої першої зустрічі Абдель справді обікрав Філіпа, викравши яйце Фаберже, ймовірно, щоб продати на вулиці за невелику суму. У ремейку 2017 року Абдель має дружину та дитину, що є додатковим стимулом знайти роботу. У реальному житті на той момент чоловік був неодружений та без дітей. Спочатку Селлу не хотів працювати з Філіпом довго. Він шукав офіційну роботу, щоб зберегти свою візу та залишитися у Франції, але мільйонер умовив Селлу залишитися, тому що він повернув йому бажання жити.
Тоді між людиною з інвалідністю та колишнім злочинцем зав'язалася неймовірна міцна дружба. Вони немов доповнювали один одного. Ми були двома відчайдухами, які шукали вихід. Багатий хворий на параліч і молодий хлопець прямо з в'язниці, який хотів усе зруйнувати, говорив Філіп в одному з інтерв'ю. Відносини друзів дуже добре показані в обох фільмах, однак гумор та жарти Абделя, за словами Філіпа, були набагато жорсткішими, бруднішими та дотепнішими, ніж це могла пропустити цензура у фільмах. Абдель став відомим як диявол-охоронець Філіпа. Він оснастив інвалідний візок потужнішим двигуном, щоб вони могли на ньому їздити та влаштовувати різні веселощі. Епізод з фільму, коли їх зупиняє поліція та Філіп імітує припадок, змусивши поліціянтів відвести їх до найближчої лікарні, справді відбувся у реальному житті. Ці пригоди чоловіків надають фільмам неймовірного шарму і водночас ще приємніше розуміти, що більшість із цих випадків справді взяті з реального життя цих двох героїв. Філіп неодноразово заявляв, що Абдель допоміг йому заново відчути смак життя, допоміг не зламатись в найважчі моменти, був поруч завжди та підтримував його як і фізично, так і морально. Своєю чергою Абдель також розповідав, що дружба з Філіпом допомогла йому повністю змінити своє життя, розпрощатись з кримінальним минулим, зовсім по-іншому подивитись на багато речей, зокрема на те, що є насправді цінним. У 2001 році Філіп опублікував книгу «Друге дихання», в якій розповів про свій вихід із депресії завдяки допомозі алжирського асистента. Ця історія, власне, і стала основою для фільму «1+1». Ді Борго був вказаний як сценарист фільму. Перед початком зйомок він наполіг на тому, щоб кіно було комедією, а не драмою. Він не хотів, щоб фільм, заснований на його житті, був історією страждання та болю. Після виходу фільму Філіп та Абдель поїхали у відпустку до Марокко, де Абдель зустрів жінку, з якою згодом одружився. Цікаво, що Філіп також зустрів жінку в Марокко, Хадіджу Наджімі, яка в кінцевому підсумку стала його другою дружиною. За іронією долі, саме така деталь, якщо її включити у фільм, виглядала б трохи нереалістичною голлівудською історією зі щасливим кінцем. У реальному житті згодом шляхи обох чоловіків розійшлися після того, як вони знайшли свої споріднені душі. Філіп залишився в Марокко. Його дружина Хадіджі взяла на себе обов'язки Абделя та стала доглядати за своїм чоловіком, вести його справи, подорожувати разом з ним та виховувати дітей. Абдель разом із дружиною повернувся до Алжиру. Він працював помічником Філіпа близько 10 років, весь цей час підтримуючи його та допомагаючи, не забуваючи при цьому час від часу утнути щось веселе та божевільне.
Faut le faire à côté. Ah mais je regarde pas la télé.
У 2012 році Абдель написав власну книгу про їхню дружбу під назвою «Ти змінив моє життя». Попри те, що їх шляхи розійшлися, свою дружбу вони підтримували аж до смерті Філіпа, який помер 1 червня 2023 року у віці 72 років. Окрім того, що ця дружба кардинально змінила життя обох цих чоловіків, надихнула їх оточення та мільйони людей після прочитання книг та перегляду фільмів, ця історія також стала поштовхом для заснування організації Симона Киренейського у 2003 році, яка допомагає людям з інвалідністю.
Організація названа на честь чоловіка, який допомагав нести хрест Ісуса Христа. Ця організація створює спільні будинки, де люди з інвалідністю можуть жити разом із працездатними сусідами по кімнаті. Як я вже згадував, ця історія стала основою для двох добре відомих нам фільмів. Однак насправді кінокартин, знятих про цю дружбу, набагато більше. Зокрема, ця історія не оминула і Боллівуд. В Індії зняли свою версію фільму 1+1 під назвою «Оо Пірі». Тільки не знаю, чи точно варто це зараховувати в позитивний перелік результатів від цієї історії. Я попробував подивитись декілька моментів із цього фільму, однак, чесно скажу, не витримав цього трешу. На сьогодні це кінець моєї історії, однак не випуску. Сьогодні під кінець я хочу нагадати про те, що, дивлячись український контент в наших домівках, ми маємо не забувати про тих, хто надає нам таку можливість. Це Збройні Сили України, і найменше, що ми можемо зробити, це не забувати донатити на те, що так необхідно військовим на передовій. Оскільки нас на каналі потрохи більшає, на цей момент вже понад 3000, я час від часу буду пропонувати вам варіанти, куди можна задонатити при бажанні. Це актуальні збори, на які я доначу сам і в надійності яких я впевнений на всі 100%. Звітність по яких також можна відкрито побачити. Перший з таких можна знайти в мене у спільноті та в прикріпленому повідомленні. І, звісно ж, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.